За наказом НЕК «Укренерго» 26 серпня по Черкаській області застосовані графіки аварійних відключень. Про це повідомляє прес-служба Черкасиобленерго. Потреба у заощадженні електричної енергії залишається вкрай необхідною, тому просимо споживачів максимально зменшити використання електроприладів. Це допоможе профільним службам якнайшвидше збалансувати роботу енергосистеми, зазначається в дописі. В Уманському районі через введення графіків відключень світла зупинили роботу на деяких об'єктах комунального підприємства «Уманьводоканал». Через це можливі короткочасні перебої у водопостачанні або зниження тиску води в окремих районах міста. Ситуація контрольована. Наші працівники вже працюють над переключанням об'єктів на генератори, щоб забезпечити місто водою в найкоротші терміни, повідомляється на сторінці Уманської міської ради. Нагадаємо, через обстріли в кількох регіонах спостерігаються перебої з енергопостачанням. Зокрема, у Рівному пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури, в місті зникло світло. В деяких районах столиці також спостерігаються перебої з енергоресурсом. Під ударом і Запоріжжя. Міністр Міненергетики Герман Галущенко назвав ситуацію складною.